Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні я хочу показати деяких своїх орхідей, які в такому активному цвітінні. Ось такі чудові орхідейки в мене цвітуть. Звичайно, це не всі орхідеї. Ось просто захотілося саме ці показати в цьому відео. Тут різні орхідейки в різних кольорах. Я думаю, що багатьох ви вже впізнали. Зараз пройдемося по сортах. Це у нас Чармір, Феррара. Цвіте вже більше 3 місяців. Продовжує цвітіння. Ось на кінчиках квітконосів є ще бутончик. Також новиночка — це орхідейка Санта Роза, Триліпс. Ось така цікава орхідея з такими квіточками, такими тюльпанчиками. Ну, сподобалась мені ця орхідея, такої форми квітки орхідеї в мене ще не було, тому дуже захотілося її мати, тому це новинка, це магазини цвітіння. Ну, цікаво, як вона проявить себе в домашньому цвітінні. Ну, поки що буду насолоджуватись ось цвітінням тим, що є. Ось чудове Сакраменто. Теж старий сорт, але гарний, завжди квіткує. Просто біленька. І ось розцвіла нова орхідейка. Ось така лимонна, з такою серединкою. Це в мене вийшов такий сюрприз, тому що замовляла я одну орхідею, персиковий бігліп, а замість неї ось виявилась ось така орхідея. Не знаю, як вона називається. Як то кажуть, очікування не справдились. Ну, ця теж орхідея гарна, ну, але, звісно, не та, що мала би бути. Інколи і таке буває. Ось прекрасне цвітіння, Райан Принц. Ось бігліп з такою неймовірною губою. На дві гілочки по 4 квіточки, але дуже такий пишнючий, гарний. Квітка велика. Ну і губа тут, бачите, яка гарна губа. Закручена така, з вусиками.
Неймовірно гарна орхідея, білосніжна, з цими такими бордовими мусами. Ну, ось такий він, білосніжний принц. Так, зеброчка продовжує цвісти. В цьому році вона дуже потішила мене цвітінням. Ось такий неймовірно гарний квітконос. Трошечки тут є розгалуження. І навіть ще там є, але бутончики ще не розвинулись. Ось дуже гарне цвітіння. Ну, така класична мультифлора. Вона ось так сама розвивалася, я її не підв'язувала, не формувала, отак, як в природньому середовищі ростуть вони. Так вона у мене розвинулася і дуже ось така гарна зеброчка в цьому році. Ось тут ще є Джулія, теж вона продовжує квітувати на кінцях квітконосів. Теж дуже гарна орхідея, ось така зірочка. Ось такі гарнюні орхідейки. Тішать зараз початок літа. І ось таке гарне цвітіння, милуюся цим цвітінням. Ось чомусь саме їх я обрала для цього відео. Неймовірно гарні орхідеї, яскраві, пишні. Хочеться милуватися їх красою знову і знову. І, звичайно, цю красу зберегти у відео, тому що, звичайно, через деякий час орхідейки відцвітуть, а ось відео залишиться і можна буде помилуватися ще раз цією красою. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!